Вітаю, мої маленькі друзі! Погляньте, що ви бачите на екрані? Ведмедик, конструктор, пірамідка. А як можна назвати одним словом всі ці предмети? Правильно, іграшки. Сьогодні ми з вами будемо ліпити одну з цих іграшок – пірамідку. Ми з сестрою біля хати будем кільця надівати, синє, жовте і зелене. Пірамідка гарна в мене. Щоб зліпити пірамідку з пластиліну, нам знадобиться пластилін п'яти кольорів, дощечка і стека. Але спершу ми поділимо пластилін так, щоб у нас вийшли кульки різного розміру. Адже кільця пірамідки всі різні. Знизу вони більші, а підіймаючись до гори, стають меншими. Ось і пластилін ми будемо так ділити, щоб кульки були різні. Нижня кулька, ми будемо її робити з усього шматочка пластиліну. Цей шматочок ми поділимо навпіл, і ось цю частинку також навпіл. Використовувати будемо велику. Зелений шматочок ділимо навпіл одразу. Жовтенький шматочок ми поділимо навпіл і відріжемо лише маленький шматочок. А оранжевий відріжемо лише малесенький-малесенький шматочок. І у нас вийдуть кульки всі різного розміру. Беремо пластилін, трішки його помнемо пальчиками, щоб він став м'який. Кладемо на долоньку і круговими рухами малюємо кружечок на долонці. У нас виходить кулька, але пірамідку ми ж так не отримаємо, тому кульку нам потрібно приплюснути. Пальчиками тиснемо і приплюскуємо кульку. У нас виходить ось такий блінчик. Тепер те саме робимо з синім кольором.
Ось така пірамідка вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!